Добрий день, діти! Сьогодні у нас малювання. І малювати ми будемо вогонь. Діти, ви вже добре знаєте, що вогонь може бути людині другом, але може бути і ворогом. Стається це тоді, коли ми необережно з ним поводимось. Але сьогодні ми будемо малювати добрий вогонь, щоб він нас трохи зігрів у осінні прохолодні дні. Для роботи нам потрібно аркуш паперу білого кольору, фарба коричневого, жовтого, червоного і чорного кольорів, пензлик, стакан з водичкою, розприскувач і серветка. Починаємо. Для початку нам треба назбирати дрова. Набираємо коричневу фарбу, ставимо крапочку і купкою складаємо наші дрова. Ось так, щоб ми з вами могли розвести багаття. А зараз візьміть вільний листочок паперу і ось так потримайте над нашими дровами, а розприскувачем оприскайте листочок, на якому ми з вами будемо малювати. Тепер, діти, червоною фарбою малюємо з вами велику червону вогняну краплину таку. Ось, дивіться, як наша фарба починає розтікатися. Нам так і потрібно, не переживайте. Зафарбовуємо нашу краплину червоною фарбою. Тепер намалюємо нашій краплині ось такі вогняні язички. Ось так. Діти, якщо ви помітили, що у вас листочок недостатньо зволожений, то можна його легенько зверху ще побризкати водичкою. Ви побачите, як фарба почне розпливатися. Далі беремо жовту фарбу і жовтою фарбою малюємо теж вогняні такі язички. Діти, дивіться, у нас з вами з'явився навіть помаранчевий колір, бо жовтий з червоним утворюють помаранчевий. А тепер кінчиком пензлика намалюємо ось такі невеличкі тоненькі іскринки вогнику. Ось так. А зараз, діти, щоб наш вогонь не наробив біди, ми його обкладемо камінням. Ось так набрали чорну фарбу і пензликом ось так малюємо чорне каміння. Приклали, забрали, приклали, забрали. І ось так навколо наших дров намалювали каміння. Погляньте, діти, яка гарна робота в нас вийшла. А поки вона сохне, не забудьте прибрати своє робоче місце. Діти, згадайте ще раз і запам'ятайте правила пожежної безпеки. І пам'ятайте, що ігри з вогнем дуже небезпечні. А я дякую за увагу і чекаю на ваші роботи.